Привіт-привіт, мої кіберкотики! Вас трохи побільшало з нашої минулої зустрічі, за що я безмежно вдячний. Проте ваших підписок ніколи не буває достатньо, як і нашої з вами русофобії. Тож, першим ділом донатьте зе ес у, бо саме вони є гарантом того, що подібне більше ніколи не відбудеться. Підписуйтесь та ставте свою вподобайку, а ми поїхали! Нок на базі Nighthaven. Вона змогла викачати інформацію з серверів, проте піти непоміченою було важко. Дуже невчасно були виявлені знешкоджені охоронці, і тут з'являється Грім, наш володар бджілок, який вирішив трохи прогулятись не в тому місці. І там він знаходить Нок. Зав'язується бійка. Нок встромляє ножа в коліно Гріма та намагається втікти, проте бджоли вистежують її, і Грім не втрачає можливості завдати удару. Здавалось, усе – глухий кут. Проте у Нок був план Б. За допомогою вибухівки вона відкрила собі шлях назовні, де її чекали Зеро, лодка та вдала втеча з бази Nighthaven. Тепер переходимо до коміксу, де впродовж трьох годин після втечі Нок ми бачимо збори в Nighthaven, де вони намагаються зрозуміти, хто викрав дані та навіщо. І тут треба зробити ремарку, що особистість Нок не була розкрита. Грім особисто її не знав, проте саме йому довелося приймати бій. Підозра за проникнення одразу впала на команду Рейнбоу. Калі доручає Гріму розпитати у колишніх оперативників Веселки про те, хто це міг бути. І всі свідчення вказують на Нок. Грім докладає Калі, і вона, як лідер Nighthaven, не може допустити, щоб подібне залишилось без наслідків. Тому тепер Грім вирушає на пошуки Нок, і першим ділом він виходить на зброяря, який виготовив ніж, яким Нок штрикнула його в коліно. Після певної череди подій йому вдається дістати інформацію про усіх членів родини Нок та її місце знаходження. Після милої бесіди Грім попереджає, що наступна така витівка буде дорого коштувати команді Рейнбоу і без наслідків точно не обійдеться. Але насправді процес вже було не зупинити, і Nighthaven почала готуватися до війни. Ця перерва між подіями тривала кілька місяців, і до загону Ghost Eyes приєднується Соліс. Вона допомагає розшифрувати дані, викрадені в Nighthaven, проте часу замало. І Рейнбоу доводиться знешкоджувати загрозу з боку Пе Ве Ка зараз та брати в полон Калі. Тоді ж виявляється, що зброя, якою користувалися кілери Яхати, була викрадена, і сама Nighthaven не має жодного стосунку до цього. В цій грі замішаний хтось третій, хтось, про кого ще невідомо, але, на жаль, нічого не змінити. І тепер на сцену виходить він, Деймос.
Ось диви.
На що саме?
Як помирає Рейнбоу.
Якщо ти не проти. Я вважаю тебе їбати яким нудним. Да, ну що ж, я передам їм, що ти пішов красиво.
Нам досі нічого не відомо про нього. Зрозуміли тільки одне – він становить неабияку загрозу, і тільки загони Рейнбоу стоять у нього на шляху.